Ця тупорила війна досі продовжується через нашу українську тупорилу пропаганду. І мені просто дуже боляче та сумно бачити, що весь цей обман, всі ці ілюзії, вони продовжуються. Я кожен день кудись виходжу на роботу, я бачу ці вивіски, там е, Хартія, Третя штурмова, Азов, там е, триває набір, доєднуйся до нас, до, до найкращих, найсильніших. Тобто от постійно е, все більше залучають, залучають, от взагалі не відчувають, е, що давно вже треба зупинитися. Тому що з такими темпами у нас взагалі хороших людей не залишиться. Просто не залишиться. Вже добралися до людей двадцятип'ятирічного віку. Мені вже страшно думати, що далі буде. Чесно, я не розумію прикола, ну, воювати зараз за Україну. За які цінності воювати? От за які цінності? За що воювати в Україні? От що такого є особливого в Україні зараз, щоб там я, в свою чергу, да, повернувся на фронт і віддав своє життя. За що віддати своє життя? За те, щоб інші жлоби продовжували жити, там, будувати свою кар'єру, там, сім'ю, добробут, щастя, бізнес будувати. Багато одеситів там кажуть, я на рівні чуток це чув, але думаю, це правда, що багато одеситів, вони там тіньовий бізнес з Росією ведуть. Та давайте вже відкритий бізнес з Росією вести, навіщо тіньовий? Ну якщо ми не можемо без Росії, то давайте хоча б на якомусь мінімально нейтральному рівні відновлювати з ними дипломатію, відносини. Просто до чого продовжувати настільки русофобську пропаганду? Невже я щось від українців прошу там прям нереальне зараз, неймовірне? Ну от, а що ви пропонуєте? Пропозиції. У мене питання до Стерненка, блядь. До Притули, нахуй. До нациків, сука, кончених у мене питання. Ви що пропонуєте? Я, я вам можу запропонувати за ваші погляди тридцять кілограм снаряги в зуби і вперед. Разговор короткий, ясно? До всіх українців звертаюся, до українських бабів, до дітей, до дорослих, до всіх, похуй який возраст, всі, хто реально щось мають проти росіян, тридцять кілограм снаряги і на ноль. И, сука, драться нахуй в усмерть. Пока, сука, либо ты нахуй всех не перебьешь, либо тебя, сука, в землю не вкопают. Вот, сука, вот это я понимаю против россиян. А то, что вы, сука, нацики, э, наступаете в обратном направлении, блин, держите э, там э, фортецю Львів, держите там, не знаю, плотный тыл Киева и Одессы, держите там, не знаю, э, Т Р О Польши і, і Т Р О Монако. Ну, знаєте, це, це очень нам, конечно же, помогает.